Безпілотники знову прорвали повітряний щит Росії. У Ростовській області вибухи біля військового аеродрому. У Самарі пожежа на стратегічному нафтохімічному заводі. А окупанти заявляють про десятки збитих дронів. Чи дійсно це так? Детальніше далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Цієї ночі Росія знову відчула на собі, що таке удар у відповідь. Ростовська область. Міллерово. Місцеві телеграм-канали повідомили про вибухи на військовому аеродромі. Протиповітряна оборона росіян намагалася збити дрони. Про масштаби ураження поки що офіційно не повідомляють. Самарська область. Ще один удар по Новокуйбишевській нафтохімічній компанії. Це не просто завод, це частина військово-промислового комплексу Росії. Продукція підприємства використовується як сировина для виробництва різної вибухівки. Зокрема, окупанти отримують завдяки заводу артилерійські снаряди, авіабомби та інші боєприпаси. Крім цього, цей завод – єдине в Росії виробництво синтетичного етилового спирту і унікальний завод паратретбутилфенолу, що не має аналогів на пострадянському просторі. Річна переробка – близько мільйона тонн. Міноборони Росії повідомляє, що ще до 10-ї вечора військові настріляли 25 українських безпілотників. Найбільше 12 штук нібито знищили над Ростовською областю, решту – над Брянщиною, Підмосков'ям та Калугою. А вже вночі окупантам довелося попрацювати ще більше. Вони буцімто збили 35 дронів. Тепер ще й над Самарською, Тульською та Білгородською областями. До речі, про останню. У селищі Леонівка FPV дрон нібито поцілив у автівку. Про це повідомив губернатор В'ячеслав Гладков. Він заявив про двох поранених, але не уточнив, чи йдеться про військових або цивільних. Тривожно було і в окупованому Криму. Там теж збивали дрони. Очевидці помітили над Миколаївкою невідомий літак. Він кілька годин кружляв над західною частиною півострова. Імовірно, шукав безпілотники, повідомляє моніторингова група «Кримський вітер». А поки в російському небі дрони, аеропорти не працюють. Міністр транспорту Російської Федерації Андрій Нікітін відкрито визнав, що не може вплинути на ситуацію. Каже, аеропорти змушені підлаштовуватися під ситуацію і закриватися. За словами Нікітіна, у Мінтрансі намагаються щось зробити у координації з Міністерством оборони. Та реальність така. За останні 3 місяці від скасування рейсів постраждали щонайменше 200 тисяч пасажирів. Все це наслідок війни, що її Росія розв'язала проти України. Чи розуміють це самі росіяни? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
Інформація щодо того, що було взагалі на території Росії. Значить, для початку треба зазначити, що в Новокуйбишевськ, це Самарська область Російської Федерації, який знаходиться за 900 кілометрів від українського кордону, навідались добрі українські дрони. І ось як це було, погляньмо. Летить. А ось ще один епізод.
Да, сотаю бышрав дюслує.
Отже, що взагалі відбулося? Давайте скажемо в двох словах, що осінт-аналітики стверджують, що безпілотники атакували один із найкрупніших виробників в області газопереробки, нафтохімії і органічного синтезу в Російській Федерації у Східній Європі. Називається це підприємство Новокуйбишевська нафтохімічна компанія. Підприємство входить в виробничу цепь російського військового ланцюжок, да, спасибі величезне, мені просто підказують, виробничий, значить, ланцюжок російського військово-промислового комплексу. Новокуйбишевська нафтохімічна компанія, яка виробляє сировину для широкого спектру вибухових речовин, які використовуються у виробництві артилерійських снарядів, авіабомб і інших боєприпасів. Завод також є єдиним в Росії виробником синтетичного етилового спирту, ну це Медведєву буде погано від цієї новини, і паратретбутилфенолу, вибачте, якому немає аналогів, до речі, ні в Росії, ні в інших пострадянських країнах, як повідомляється. Паратретбутифенол широко використовується у промисловості в якості сировини для виробництва різних смол, пластифікаторів, антиоксидантів і інших хімічних продуктів. Чекаємо на офіційне підтвердження цікавих подробиць. Ми нагадуємо, що зараз говоримо про Новокуйбишевськ Самарської області Російської Федерації, який розташований за 900 кілометрів від українського кордону, куди навідались наші українські дрони. Я вам показував відео, як це було. Тому прекрасна новина, шикарна буквально новина. Тепер чекаємо на підтвердження і масштаби цих руйнувань. Я сподіваюся, що вони є, ці руйнування. Взагалі, сподіваюся, там нічого не залишилось від цього заводу або від цих виробництв. Але будемо чекати на офіційну інформацію. Друзі, це дуже важливо, оскільки будь-яке підприємство Росії, воно живить російську військову машину, яка вбиває нас, вбиває усіх нас. Але на цьому гарні новини у нас не завершуються, тому що є ще Міллерово, друзі. Це військовий аеродром в Ростовській області. От російські ЗМІ вчора вночі повідомляли про те, що його атакували якісь дрони. Давайте поглянемо на відеофрагменти.
Ошалеть.
Скажу відразу, інформації небагато, але у нас є відео, і це головне. Подивимося ще один епізод.
Ну, прям где-то над нами, да?
Це звук характерний для дрона, який, я так розумію, вирішив навідатися на аеродром Міллерово в Ростовській області. Напередодні Міністерство оборони Російської Федерації відзвітувало, що нібито збили 12 безпілотників, але, ну, не знаю, як вони їх там збивали. Двіжуху фактично влаштували на військовому аеродромі Міллерово наші дрони. Очевидці, я так розумію, з захватом врахують вибухи, і на даний момент, навіть не те, що на даний момент, це було відомо станом на там опівніч, було відомо про не менш ніж 10 вибухів на аеродромі. Ну, ми бачили ось ці кадри, ще раз, погляньте. Це ж не просто, ну, дивіться, як просто там вибухає. Ми чекаємо також на офіційні підтвердження, на цікаві подробиці того, що там вибухнуло, як там вибухнуло. Я дуже сподіваюся, що там була авіація, яка також постраждала. Це дуже важливо, тому що, ну, бити по полотну це гарно, це добре, це правильно, але мені здається, що такий ресурс, коли використовується, він використовується ще і для чого? Для того, аби знищити певні одиниці авіаційної техніки, яка знищує нас, яка нас вбиває. Тому Міллерово, аеродром, Ростовська область, ми чекаємо на подробиці від уповноважених, від наших спецслужб, можливо, від президента, я не знаю, хто там буде звітувати, але дуже добре, що вже є певні результати. Тепер, друзі, в завершенні цього блоку скажу про колапс в Росії. Погляньте, тому що він продовжується в аеропортах Російської Федерації. Подивіться. Тут будуть короткі відеофрагменти, але вони дуже показові. Це те, що коїться в російських аеропортах. Там продовжуються масові скасування і затримки рейсів через атаки безпілотників. Ну, принаймні, друзі, станом на вчорашній вечір. І от в аеропорту Шереметьєво було скасовано 75 рейсів, а 140 взагалі було перенесено. У Внуково скасовано і затримано 17 рейсів. Тим часом аеропорти Москви і Пулково працюють в умовах високого навантаження. Всі служби переведені на посилений графік. Ось так от повідомляється. Я знаю, що багато рейсів взагалі там хто, звичайно, скасовували, звичайно, щось відтерміновували, а інші літаки взагалі спрямовували на інші летовища, в інші аеропорти. Тому там насправді їм не солодко. Я більше того скажу, я коли робив блог на свій YouTube канал, Бібік Онлайн він називається, підпишіться, можливо, комусь буде цікаво. От я блог робив про авіаколапс в Російській Федерації. І знаєте, що я довідався? Що 7-8 липня збитки від аеропортів в Росії були такі шалені, що там просто, ну, легше їх взяти і закрити насправді, тому що літаки не літають, нічого не продається, квитки, готелі і так далі. Тобто це історія, яка не просто пов'язана з тим, що от є паливо для літака, Значить, і воно може бути використано, значить, такий маленький буде збиток. Ні, там дуже, дуже, дуже великі збитки. Я вам скажу, що вони вираховуються в мільярдах російських смердючих рублів. А якщо на валюту це все конвертувати в долари, то мова йде про четверть мільярда доларів. Четверть мільярда доларів, я підкреслюю. Це є збитки. І це 7-8 числа, ми не знаємо, що не так давно було. Ось вже другий чи третій день тривають ось ці авіаколапси в російських аеропортах, в російських містах. Тому це говорить про те, що Росія втрачає гроші. Росіяни нервують, війна приходить на територію Російської Федерації, і це дуже добре. Чому? Тому що війна має завершитись там, звідки вона почалась. Лише така логіка має бути. От і все. Такою була оперативна інформація, коли ми, друзі, з вами говорили про що? Про обстріли. На превеликий жаль, у нас є постраждалі, але ми, як бачите, відрізняємося до Росії тим, що ми б'ємо по виключно військовим об'єктам, ну і плюс до всього ще й до таких збитків призводять наші дрони, які там влаштовують авіаколапс в Росії, де столиця, де перша столиця Пітер, Санкт-Петербург або інші міста паралізовані. Просто паралізовані. І це тішить насправді.